Мирного вам дня, любителі гострого. Вашій увазі завершена робота, серп, товщина 5 мм, накладки, дуб морений, штучно морений дуб, підвіс на ремінь. От такий красавчик. Товщина 5 мм. Сталь 50Х14МФ, затермічив на твердість 55-56. Цільове призначення: рубка ребро свині, куриця, кріль, нутрія. Має вагу, тому працювати ним за цільовим призначенням буде саме задоволення. Тобто рубати один раз правильно, а не два рази вчасно. Цей серп виготовлено під замовлення. Готових виробів не маю. В першу чергу роблю для ЗСУ. Хто чекає, будь ласка, дочекайтеся. Це стосується і ЗСУ. Дуже гарний, ергономічний, невеличкий, акуратний такий помічничок. Повторюсь, товщина 5 мм. От, він дуже гарно лежить в руці для рубки кісточок. З нержавійки, не потребує догляду. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь.